Трішки сніжку присипало. Ось. І поки я вийшла, а Фенді щось боїться виходить, то перестав. Так, тільки-тільки летить. Але зараз перед цим сипало нічого. Оце на ранок так насипало. Сніг мокрий. Зараз покажу. То не знаю, було мінус один писали. Я ось тут трішки змила. О, виходь, Фендюш, виходь, не бійся. Ось, дивіться, який мокрий сніг. Я так прогребу до калітки, до фірточки туди. І трішки погуляємо. Виходь, не трусись. Виходь, виходь, красуня, отак. Виходь, погуляємо. Виходь. Ой. Давай, давай, виходь, виходь. Ну, от молодець. О, перші твої сліди. Топ-топ-топ-топ. Красуня. О, там навіть трішки вгрузає. Пішла, ну а я трішки щас прогорну тут. Ну і тут прогорнула. Може, Наталя прийде, то щоб їй було тут чистенько. А я, Айчка, привіт. Там машина поїхала, і він на машину дивиться. І в дворі <laughs> оце так, для Фенді. І до дверей. Побігла додому. Ну і я пішла. Що ти знову вийшла? Ну виходь, іди, я тобі прогорнула. Ні, додому. Додому пішла. Що ти хочеш? Гулять ти тільки була. Там іде сніг. Ви бачили такого після тих смаколиків, які Віка їй привезла, це засушена качка, ну м'ясо качки. І оце вона з'їла два, Віка їй дала, один лежить, і вона знає, що воно лежить, підійде до шухляди і оце піднімає лапки доверху, ти дай. А те, що я насипала, те не їсть. Але ми, я туди додавала е, вчора ввечері, їй вже треба таблетку оцю проти глистів. Глистів немає, але ну, Віка там кожного там термін якийсь є, що вона її годує цією таблеткою. І вона вчора ту кашу так не хотіла, але поїла гречку. Ну, я побільше м'яса, звичайно, насипала. Так, зараз я хочу що? Я хочу зробити собі чай. Прибігла. І я відкрила, отакий чай буду пити. Я відкрила тунець, а він зовсім подріблений такий. І я намазала на чорний хліб. І зараз Зроблю чай, там закипів. Іди їж, я сьогодні тобі не дам тут. Та може й дам, ну пізніше. Жалко. Так. Чай. Чай без цукру. Можна фруктози, але краще не зловживати. В нашому віці хай краще буде без нічого. Зараз одинадцята година ранку. У мене є тут лимончик порізаний. І це мій буде сніданок. Гречки не захотіла, овсянки не захотіла. Ну, а ось такий. Так поснідаю. Потім буду чим займатися. Бо бачила, до Наталі пішов там Толя, мабуть, сніг допомагає відкидати. Ну, а мені нема кому допомогти, тому я пішла <laughs> трішки сама покидала, але то небагато. Така, знаєте, зарядка. Нічого, смачненько. Ну, я люблю сама подрібнити, коли там кусочки плавають, а там таке плав, ну, прям подріблено було. Це в А Т Б своя лінія. Іди своє їж. Угу. Може, вийдемо після обіду. Якщо сніг перестане, то трішки погуляємо. Так ти ж тікаєш додому. Дивиться. Фенді, якби я тобі не насипала, я б тобі, може б, трішки дала, ну воно ж підсолене, тобі це не можна. Поняла? Мені не можна таке. Ви думаєте, не поніма? Поніма. Твій раціон обмежений. Ти й так влітку кісточки з черешень їси. І попробуй забрати. Треба фруктозою пересипати лимон, щоб не пропав. Ну, ще декілька днів полеже.
Ця красавиця сьогодні бастує. Оце є кусочок отої качки, і вона от підійде там, де вона лежить, понюхає, підійде до їжі і пішла. А що вона робить? Вона ось лежить. А я підійшла, так вона підняла головку. Давай, спи, спи. Перестала сипатися шерсть з неї. Сьогодні навіть не вичухували, не було що вичухувати. Що, будеш голодовку мені об'являть? Не дам тоді качечки, ото поки не з'їси. З'їси, тоді дам. Красуня. Ви бачили таку? Вона мені голодовку об'явила. От сьогодні й не дам той качечки, поки не з'їси кашу. Угу. Спить вона, а тільки камеру включаю, так і піднялась. Давай спи тепер. Ввечері ото будеш доїдати. І що це таке? А Віка говорить, та не переживай. Поїсть, як захоче. Ось вже вклалася. Угу, давай. Ну і спи тоді. Бачиш ти яка? А, до мене йде ластиться, да? Ага, ох ти ж. Дурочка, я ж за тебе переживаю, щоб ти не голодала. Що, ідеш до мене? А? Ну, ну що? Ні граться не хоче сьогодні. Нічого. Красуня. Ага. Де твої ляльки? Ну, що?